Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Село і трактор. І знову з вами я, Дмитрович. Друзі, е, сьогодні я вам хочу зняти таке відео, ну, скажімо так, про людяність. Друзі, це відео я мав вже зняти давно. І навіть, скажімо так, моя дочка, яка час від часу знімає оці відео, так мені підказує постійно: тату, ти забув ще зняти відео про оту навігацію GROMKO. Чому агронавігація GROMKO, GROMKO, вибачте, і е, до чого тут людяність? От я вам зараз розкажу. Е, в мене сталася, друзі, така ситуація. Е, я замовив, як ви всі знаєте, хто дивиться мої відео. Е, а щоб бачити всі мої відео, так підпишіться, будь ласка. От я навесні замовив собі таку, е, можна сказати так, бюджетну агронавігацію від пана Сергія GROMKO, якому я щиро вдячний, до речі. Е, він поставився до мене так досить з розумінням. Я йому сказав, що от я є такий там е, невеликий фермер, в мене там десь біля двадцяти гектарів, блін, там якоїсь там супер-пупер великої дорогої агронавігації, ну, скажімо так, я і не потягну по е, грошах, а щось таке, щоб я от бачив е, оті городи кропити, що ми кропимо сою, е, щоб я щось бачив, от десь навіть, ну, от зараз я, наприклад, користуюся цією навігацією навіть в тому випадку, якщо по полю розбити там от велике поле і розбити загінку, щоб орати. І я вам хочу сказати, що це дуже і дуже навіть зручно. Ну, але це, можна сказати так, вступне слово, е, до чого це все. Друзі, попрацювавши тою навігацією, вона мені сподобалася, я не маю до неї абсолютно ніяких претензій. Претензій маю тільки до себе. Що сталося? Дивіться, шановні глядачі, е, яка сталася зі мною халепа, зі мною, можна сказати, розгільдяєм. От замість цього грибка, який зараз стоїть в мене, бачите, тут в мене стояла на оцьому кабельку, стояла отака чорненька, отака десь невеличка коробочка. Також там писало зверху отак GROMKO. Ну, і е, цей в мене провід отак йшов, от як ви бачите, отут він навіть от на тракторі, е, цей, так йшов попід капот, і отак як от він зараз, отак воно приблизно стояло і е, на тамтій антенці.
І от, піднімавши капот догори, воно десь оцим проводком зачепилося, а магніт, щоб ви розуміли, на оцій квадратній штучці був такий потужний. І оцей провідок з тої квадратної антени в мене так просто витягнувся. Ну, витягнувся, і що ж тут зробиш? Витягнувся і халепа. Припаяти там цю антенну я, ну, по-перше, що і не хотів братися, а по-друге, що і поняття треба мати, щоб там щось паяти. І от роблю я, друзі, дзвінок до пана Сергія GROMKO. Так от, шановні глядачі, подзвонивши до пана Сергія, і так я і сказав, що е- така ситуація, от я розгільдяй, взяв, потягнув кабель, воно витягнулося, не працює вже. Що я маю зробити, як там цього якийсь ремонт чи ще щось, ну, не знаю, як то по гарантії можна там щось казати, коли ти сам видер кабель з антени. Та й отака та ситуація. Що він мені відповідає? Відправляйте е, мені цю антенну, і е, ми вам відправимо трошки потужнішу, трошки е, е, якіснішу, і е, воно е, все буде працювало, скажімо так, набагато краще, ніж та маленька коробочка. Ну, я так буду називав. Вже хай пан Сергій вибачить мене, якщо він буде дивитися це відео. Оця маленька коробочка буде, оця грибоподібна антена буде працювати набагато краще. Ну, я кажу, що мене то буде вартувало. Його слова. Е, пане Володимир, беріть, е, ставте антенну, покажіть просто людям, як воно працює і як вона е, себе поводить. Отак. Ну, можна сказати так, зробіть рекламу. Е, я не боюся цього слова і так голосно можу сказати, що дійсно цю людину можна прорекламувати, бо так віднеслися е, до мене. Ну, я, я навіть знаю таких людей, що не взагалі відео не знімають і брали в нього антенну, і він е, робив і повертав. Так що отаке то, е, е, отака то справа. Через то я і так знімаю сьогодні це відео, можна сказати, про людяність. Десь на протязі, друзі, тижня, та тижня, певно, не було, днів чотири-п'ять, прийшла мені ця антена. Зараз ви побачите, як я розпакував цю антенну, і побачите, як вона працює. Так, зараз розкриваємо посилку чергову від GROMKO Сергія. Так, якось її так.
Так, ну я... Так, тут у нас ось така новенька супер-пупер антена. От вона запакована ще. Я так зрозумів, що тут ще кабель якийсь має бути. Так, і тут коробочка та, в якій я відправляв свою антенну зламану. І тут, я так зрозумів, кабель. Кабель до оцієї антени. Так, дуже добре запаковано. О, а тут два кульочки. Так що отепер у нас навігація буде ось така антена. Ну, я щиро вдячний пану Сергію за, скажімо так, за таку е, добру справу, ну, тому що я сам винен в поломці тамтої антени. Так що, і от людина зробила мені такий, скажімо так, приємний бонус. Щиро вдячний. Так от, шановні глядачі, як ви бачите, на цьому планшеті вже от намальована така котовасія. Ну, зараз спеціально я для вас от нажимаю на меню і нажимаю от нова обробка поля. Воно зробився такий маленький значок. Ага, ще раз вам покажу. От е, налаштування техніки. Отут нажимаю. І от отут зараз я знаходжуся з культиватором. Як вам буде видно, вон, бачите, я поставив от два і п'ять ширину захвату. Тут однозначно на галочку і назад. І от чуть збільшимо оцей наш, о, оцю нашу стрілочку. І пробуємо. От я, бачите, от культивірую зараз. От наш культиватор, вон два з половиною метри він так має. Ну і має десь два сімдесят, я так поставив два з половиною, щоб був перехват. Але не про то. От зараз побачу, як воно буде перекривати оці сліди. Так, їду попри слід.
І як ви бачите, воно малює зараз нам зелену лінію. Так, розвертаю свій трактор. Отут є межа. От слід нашого культиватора. Так, стаю попри слід. Так, опускаємо культиватор. І поїхали. І от, бачите, йду попри той слід. І тут от також воно малює. От щоб ви розуміли, на два з половиною метри ця навігація працює чітко. Так, а зараз я вже посеред поля стою, от бачите, отут така ділянка скультивірована. І от ззаді вже вчеплений рум, вже міндобрива там я засипав на гектар по всіх моїх підрахунках. І от тут кнопочкою, от бачите, включилося, тут вже почало щось навіть от мигати якісь цифри. Ну, камера так не передає. Так, і от включаємо оцю програмку. Нажимаємо ОК. Так, зразу тут у нас появляється, дивіться, швиденько, як появилося, от двадцять супутників. Так, тут включаємо, щоб воно малювало. Набираємо нова обробка поля. Трошки, може, погано буде видно. Так, налаштування техніки опять же ж таке. І отут, де от, бачите, ширина захвату, треба тепер набрати дванадцять метрів. Окей. Тому що, е, ну, наш е, оцей розкидач міндобрив, він так десь приблизно плюс-мінус розкидає дванадцять метрів. Так, назад. Отут завжди я собі збільшую, щоб воно так було, було е, краще видно. Так, нажимаємо тепер отут Паралельні лінії. Трошки погано видно, але я вже вибачаюсь так же в тракторі. Так, і нажимаємо лінію А. Так. Тепер ось цим рычагом от, запускаємо рум. Бачите, він вже крутиться. Включаю першу передачу. Оцим рычагом, вон, буде видно, відкриваю рума. От він почав кидати. І поїхали. Як бачите, вже він починає нам малювати. Так, доїжджаємо практично до кінця і нажимаємо отут Б. І бачите, вже є паралельні лінії. І от розвертаюся і пішов по цій лінії. Так трошки важко і знімати, і керувати. От бачите? І от отак розкидається наше міндобриво. І є паралельні лінії. І от таке то вийшло у мене спілкування з паном Сергієм. І всім я рекомендую агронавігацію GROMKO. Я рахую, що ця річ дуже потрібна, тому що я вже раз розказував про те, що е, в наш, е, скажімо так, досить нелегкий час, коли і ціна на пальне, і на оці добрива, і на все з кожним днем все більше і більше, то е, потрібно розраховувати так, щоб навіть то саме міндобриво розсипаючи, щоб так в одному місці не три рази розсипав, а в другому місці ні разу, а так рівномірно, щоб воно, е, щоб воно було добре. Так що, друзі, якось так. Контакти пана Сергія я залишу під відео. Е, Ще раз кажу, так, я його зі всією, скажімо так, відповідальністю рекламую, тому що е, людина з великої букви і робить дуже потрібні і корисні, і якісні, я рахую, речі. То, що я відірвав оцей дріт, ну, це полом, це моя вина, а не пана Сергія, що воно там щось делікатне. Там досить, скажімо так, нормальні е, йшли дротики, що ще воно там не все навіть відірвалося, коли я потягнув. І все там заізольовано було нормально, і все зроблено. Тільки то, що піднявши капот, воно просто аж на тому магніті, навіть той магніт настільки сильний, що воно то все не могло потягнути. І відірвалося. Так що отак. Пану Сергію, якщо він мене дивиться, е, міцного здоров'я, мирного неба, всього найкращого. А ми будемо працювати далі.